Отже, ми їхали, їхали, приїхали до Польщі. Азію ми для себе вже закрили. Так, що мені тут подобається? Те, що навіть в маленькому селі є такі ідеальні дороги із місцями відпочинку. Просто ось так оце просто іде дорога сільська, село на 100 душ. Ось. І можна сісти на лавочку, присісти, відпочити. По одну сторону чудові пейзажі зелені, поля вже доспівають. Так, а по іншу сторону стоять такі файні будиночки. В цьому будиночку ми живемо. Так. Падає в око, безумовно, все, що прибрано. Не так, як у нас, що без хаотично все так, а тут ось де пожежні стоять станції, якщо трапилась, не дай Бог, пожежа, то всі знають, куди бігти для того, щоб тягнути шланг із водою. Що мене більш за все здивувало, це що ніде немає електропроводів. Виявляється, у Польщі вже електро, газ, вода, все лежить уже у землі. Стоять такі підстанції, файні будиночки. Стоїть старенький будиночок. І біля нього цвіте бузок. Проїхали всю Польщу і майже біля кожного будинку стоять облагороджені туї. Неймовірно красиво. Файні будинки, дуже файні. Скрізь стоять туї, ялини різної модифікації, різних сортів, каштани. І в каштанах гудуть бджоли. Я їх чую. Пожежні станції стоять. Так як ми знаходимося на Сході Польщі, тож і архітектура тут, відповідно, більш до німецької схожа. Будиночки витягнуті, але з великими віконцями. Що стоїть оце, чесно кажучи, я не знаю. Якийсь червоний хрест, можливо, щось теж збирають, можливо, одяг, не знаю, треба спитати у місцевих. Спитаю, скажу. Будинок культури місцевий. Бігають кури, але їх пасе власниця. Просто не випускає їх гулять. Там вже я була, там знаходиться в'їзд в селище. Зараз я мандрую в центр селища. При дорозі стоїть хрест. Тут стоїть стенд із вивіскою історії про місцевість. Історія та місцева історична пам'ятка. Піду гляну. Отже, тут написано двома мовами, англійською і німецькою, так як я німецьку розумію, то тут написано, як виглядало селище в 70-х роках. Ось можна подивитись. Маленьке селище називається Дзебіаткова. Файні будиночки стоять із файними альтанками, місцями для відпочинку, там в кущах. Від дороги трошки заховали. А це селище Дзебіаткова. Тут стоять старі фотографії і стара назва, як виглядали. Так, цікаво, цікаво. Цікаво. Люди одружувались, церква, до церкви ми ще дойдемо. Дійдемо, вибачте. Так, іду далі по липовій алеї. Тут є лавочки. Так, де можна сісти, присісти. Побачимо, до чого нас приведе ця дорога в кінці. Отже, далі стоїть знову стенд із родовими гербами, яка де фамілія, і в які періоди проживала, які мали герби.
Die Wappen der Geschlechter von Zebiadkowa nach dem Herbarts Szlachty Kaszubski von Bzemistov Pragert. Якось так. Ну, тобто це родові герби, які були в цьому селищі. Далі. Тут приватна зона, бачу, стоять будочки, написано «Обережно собака». І все огорожено, земля огорожена сіткою. Це поряд з цією алеєю. Так, підходимо сюди. Що у нас тут? 500. Так, 500, зараз я прочитаю, тоді вам розкажу. Отже, селище Цебіаткова святкувало 500 років юбілей свого селища. Так, і європейський і День Європи. Тут зібрані фотографії, тобто і юбілею, і День Європи, коли вони святкували з концертами. Красиво все було, файно. Далі міст, як бачите, брусчатка лежить. Внизу ґрунтова вже сільська дорога. Наскільки я розумію, липова дорога закінчилась. Алея. І тут ідуть поля. Дуже гарні краєвиди. Пташки співають, дуже приємно пахне природа, натура. Пахне, безумовно, травою. Ось така краса. Так, а ми розвертаємося і йдемо далі в центр селища. А тут стоїть пам'ятка «Батьківщина видатних людей, які народились, наскільки я розумію, в цьому селищі. Vaterland aus der», значить, з 1914 по 1918 рік йде перелік прізвищ, імен і дати народження людей, які колись тут народились і певний час проживали. Вийшла на дорогу, іду в центр селища. Як бачите, лежить ідеальний асфальт, тротуарна доріжка є. Ой, чудове озеро ось там.
Чудове, чутно, як жаби квакають. Це, наскільки я розумію, якась історична стара споруда. Але вона закрита, тож потрапити туди я не можу. Дуже подобається, як кожен будиночок туями облагорожений. Дуже гарно. Так, ось я і в центрі, наскільки я розумію. Там пивнушка місцева, там сидять чоловіки, пиво п'ють. Не буду їх показувати. Ось, і знову красивий чи пам'ятник, чи... Так, слідковий ж якийсь місцевий чоловік стоїть. Цікавий кран стоїть, начебто, ну, це муляж. Але красива клумба. Діва Марія стоїть, можна підійти, помолитись, подякувати. Отже, йду далі. Тут звичайні будиночки сільські. І я йду до церкви. Я її сьогодні чула два рази. Але меса вже, тобто служба вже закінчилась. Я йду опісля, ну не знаю, можливо, можна буде зайти. Зайду, побачу. Це знову для чогось стоять баки. А, оце для одягу стоять. Бачу, бо там написано одежда, схоже з нашими для одягу. Ось стоїть кам'яний сарай 1861 року. А зберігся, як люди слідкують. Слідкують за зовнішнім виглядом свого селища. Яка вона красива. Білесенька така стоїть, строга, немає нічого лишнього, знаєте, так акуратно. І на вході, якраз на самому углу, стоїть хрест із розп'яттям Ісуса Христа. Підійду, спробую зайти, але я не знаю, тому що служба вже закінчилась. Спробую, можливо, відкрито. Ага, закрито. І знову гляньте, які туї. Як же це гарно, мені подобається. Я в себе вдома теж так зроблю. Ми планували з Мішком Тож восени десь посадимо. Отже, людей не видно, пташки співають, півні співають. Центр селища я вже пройшла. Виходжу, мабуть, уже на кінець. Тож буду повертатися додому. Така сьогодні була моя прогулянка по селищу Біаткова. Чи Джіаткова, як це? Біаткова. Ні, вибачте. Четкова. Там уже закінчується красива дорога, сидить лелека, оберігає своє селище. Висаджені маленькі, рядочок маленьких туйок. Ось. Ця дорога кудись веде, уже далеко за селище. Я не знаю, де це. Тож туди йти вже не буду. Можливо, наступного разу дойду. На сьогодні досить. Йду додому, назад. До нових зустрічей.